Де гроші, сину? Схопилася за голову, коли приїхала додому і побачила, що нічого з того, про що син говорив мені по телефону, навіть близько немає. Навіщо ти починаєш, мамо? Давай проведемо бабусю, як годиться, в останню путь, а потім і поговоримо, заспокоює мене Олег. Ти ж для цього приїхала? Навіщо зараз там грошей піднімати? Додому я ще не збиралася їхати, але прийшла сумна звістка, мами не стало. І я відпросилася з роботи на кілька днів, щоб зробити похорон. Та коли я приїхала додому, то очам не повірила. Все залишилося так, як і було. Не змінилось абсолютно нічого. Я так сильно плакала, що зупинитись не могла. Люди думали, що я так за мамою побиваюся. Це також була причина. Маму свою я дуже любила і з великою повагою до неї ставилася, але мусила її залишити і в світи подала, щоб копійку яку заробити. Біля мами залишилася моя рідна сестра, а я окремо господарювала. Я жила в невеликій хатині, а син одружився і теж туди невістку привів. Я запропонувала йому будуватися на городі поряд з нашою хатою. Син був не проти. Ідея моя йому сподобалась, але на цього у нього грошей не було. Тоді я й прийняла рішення їхати за кордон. Іспанію я вибрала тому, що багато жінок конкретно з нашого села вже там працювали. Я в Іспанії на заробітках пробула недовго, всього чотири роки, і по найскромніших підрахунках їх сину вислала мінімум сорок тисяч євро, бо щороку давала по десять тисяч, адже заробляла приблизно тисячу в місяць. Ми з Олегом домовились, що він мені хату відремонтує і воду в дім проведе та туалет зробить, щоб я на вулицю не бігала, а собі буде будувати дім з нуля. Я в його плани не вмішувалася, вірила сину, довіряла. Для мене було головне, щоб був результат. Сестра моя кілька разів в телефонних розмовах мені натякала, що коли я приїду, то сюрприз мене чекає, і не дуже приємний. Та я і уявити не могла, наскільки мене вразить те, що я побачила. Поки ти важко горувала, Олег жив собі тут на широку ногу, ні в чому собі не відмовляв, каже мені сестра по приїзду. Шкода мені тебе, бо син твої гроші таки по вітру пустив. Я ще не могла до кінця повірити, що все саме так, як каже сестра. Вирішила провести маму в останню путь, а тоді вже серйозно з Олегом говорити. Він же мені по телефону постійно розповідав, що вже зробив, що ще планує зробити, і в його розповідях все виглядало наскільки чудово, що я ні на хвилинку не засумнівалася, що все саме так, як він каже. Ну як не вірити рідному сину? Тому продовжувала всилати йому все до останнього євро, нічого собі не залишала. На каву шкодувала витратити два євро, аби лише необхідну суму назбирати швидше. І тут такий сюрприз. Додому я ще не збиралася, і син про це знав, тому й не поспішав виконувати свої обіцянки, просто жив в своє задоволення. Сину, а на що ж ти витратив такі величезні гроші, що я тобі щомісяця висилала? Питаю я в Олега в надії, що він скаже, що має зібрану необхідну суму і просто шукає слушного моменту, щоб почати будову. Я бабусю лікував, не розгубився Олег. Я в це не повірила, бо якби так було, то мама мені б щось сказала, а вона ніколи нічого подібного не розповідала. Якщо їй було щось треба, то я сама висилала гроші чи ліки. І сестра все заперечує, каже, що Олег до них навіть не заходив, а про ніяку матеріальну допомогу навіть не йдеться.
Ти що, тітці віриш? Твоя сестра боїться, щоб ти у неї спадщину не хотіла відібрати, бо хоче, щоб все їй дісталося, тому й наговорює на мене, виправдовується син. Не знаю, кому з них вірити. Підсумок сумний, грошей немає, моя хата без ремонту, без води і без туалету, а будинок сина лише почав будуватися, ще навіть коробка до кінця не витягнута. У мене питання, куди Олег подів гроші? Шкода мені тебе, сестричко, мусиш назад повертатися і все спочатку починати, каже сестра. Син проблеми не бачить, запевняє мене, що візьметься за роботу, як тільки йому наступні гроші вишлю. Та сестра мене попереджає, просить, аби я навіть не думала це робити, давати йому гроші. Про себе подумай, а то з таким сином ти на вулиці зостанешся, каже. Не бери дурниць до голови, тітка нам заздрить. Ти їдь, гроші заробляй, а я все зроблю, покладись на мене, каже син. Я вже й сама не знаю, що мені робити і кому вірити.